Слава Україні! Атакуючи аеродром у Старокостянтинові Хмельницької області, ворог не попав. Ну, таке буває. І це добре, що не попав. І про це відверто написав один з Зе-телеграмів. А так як промахи не вибачають і в Кремлі про це не говорять, то так і сказали, що попадання було туди, куди треба, а саме в елеватор. Цього разу вони це визнали. Ми хотіли попасти в елеватор. Так, якраз ми вам усім і повірили. У чому наша різниця з москалями? Що ми промовчали, потім тихенько почали щось розповідати, і лише ввечері Стратком Збройних сил України підтвердив. Таки да, два мости, Чонгарський та Генічеський, є влучання, що порушує ворожу логістику. Порушення ворожої логістики – це менше постачання БК. Це довший шлях до постачання БК, озброєння та особового складу. І це величезний плюс. Вчіться москалі попадати. Дякуємо нашим хлопцям, що в таких титанічно важких умовах вони таки титани. Титани духу і титани військової справи. Дякуємо силам оборони, дякуємо Збройним силам України, дякуємо всім відповідним структурам. Події, що розгортаються, формують події майбутнього. Це без перебільшення. І саме від цих подій, які будуть розвиватися, і кожен з нас, сподіваюся, це все-таки побачить, і буде формуватися наша майбутня перемога, до якої дуже важкий шлях. Дуже важкий шлях. Тому і честь і хвала нашим воїнам, побратимам та посестрам. Ну і, власне, поки що 4-5-0 на півдні. І це добре. Є можливість у когось відпочити, а у когось допомогти Збройним силам. І це те, що треба проводити монетизацію своєї ненависті, допомагати Збройним силам. Я бажаю кожному з нас тихої ночі, максимально тихої ночі. У кожного з нас, сподіваюся, багато завдань, які треба виконати на будь-якій ділянці нашого спільного українського фронту. Я не люблю цей вислів, коли кажуть, що фронт лише там. Так, там основна левова частина цього фронту. Але забезпечує його в тому числі і оці маленькі локальні кластери. Ще раз усім дякую. Тихої ночі. Тримаємо стрій, ласкаво просимо до пекла. Це, звичайно, вражинам. А вам будьте чемними під час повітряної тривоги. День продовжується. Доба крокує далі.